Біля храму Успіння Пресвятої Богородиці збираються люди. Він сам на замку. Прихожани стоять біля воріт. Вільно в церкву не зайти. Відколи 1 червня у Линовиці провели збори громади, щоб перейти з Української православної церкви в Православну церкву України.
Приводом стала війна. І те, що тут на протязі останніх 30 років був московський патріархат, і розказували священники проповідь руського міра, що ми один народ, що ми русські всі, що треба любити Росію.
За перехід проголосувало 412 людей. Андрій Павлушенко – один з них. Він працює веб-програмістом, має духовну освіту.
Духовну семінарію, духовну академію. І ще вчився в аспірантурі в Москві. Да, моїм ректором був сьогоднішній патріарх Кирил Гундяєв. Ні, я не був священником. Ну, я не захотів, тому що я побачив цей дурдом російський. Мене просто це одвернуло. То, що я вже тоді бачив ці скрепи, ці наративи, як нам нав'язують оцю всю миша-братія.
52 людини зібрали підписи, що проти переходу.
І ми не прославляємо не Кирилів нікого. Ми не прославляємо. Ми приходимо, молимося Богу і Кирила призиваємо, і Нежинського Клімента. Все, оце кому ми молимося.
Частина жителів селища перестала ходити до храму. Свою позицію пояснюють так.
Я буду на Україну налоги платити, но не на Росію. Наших убивають дітей, я плачу, свічку беру, копійки плачу, так що. І вони за ті гроші вбивають наших дітей.
Настоятель Свято-Успенського храму протоієрей Максим у Линовиці від травня. Йому 21 рік, родом з Черкащини. Ключі від храму у нього. Зайти всередину, розповідає, можна лише з теробороною. Коли в Линовиці скликали збори, саме проводив службу у храмі. Каже, його прихожани були з ним.
Після того, як відбулися ці збори, я неодноразово чув від тих людей, котрі там голосували, і вони кажуть, що вони голосували не за ПЦУ, а проти Московської церкви. А Московської церкви чи Московського патріархату на Прилуччині, в нашому селі Линовиця та взагалі в Прилуцькому районі немає.
Наша церква, українська церква Московського патріархату. Просто є у неї така оце іменно клеймо це Московського патріархату. Ми йому не раді. Давайте узнаємо, куди йдуть гроші з єпархії. Вони не йдуть у Москву, вони не йдуть Кирилу. Вони залишаються там в Нежині, вони залишаються за Україну. Ніхто за них ніякі кулі не купляє, ніякі не бомби не купляє. Це все людський бред.
Протоієрей Максим пропонує прихильникам переходу будувати свій храм.
Законодавство України дозволяє створити на території там одного села декілька храмів, декілька десятків храмів, необмежену кількість. Також вони можуть створити свою релігійну громаду, а не переводити одну громаду, одну конфесію до іншої конфесії.
Храм в Линовиці збудували 27 років тому. Правити в ньому мають ті, кого обрала більшість, вважає голова релігійних зборів.
Кожний член, житель селища давав на будівництво церкви гроші. Давали гроші сахарний завод, давав совхоз «Цукровик», давали всі на світі гроші. Вони Тільки 15, хай 50 чоловік як набереться. А вибачте, їх може й не треба. Це такі, я не буду з ними спорити. А нас, вибачте, дуже багато.
Хто ж їх строїв церкву?
Таня.
Вони ж усі отам приїжджі з Донбасу.
Ми під церквою проводимо богослужіння, а вони 15 чоловік у церкві.
Голова Линовицької об'єднаної територіальної громади каже, бачив протокол зборів про перехід до Православної церкви України і заяву за підписом тих, хто проти.
Збереження майна. Я не писав закрити церкву. Цивільний представник влади по Конституції не маю права вмішуватися і не вмішуюся. Коли були ці збори, значить, з подачі там деяких, вон такі, Людмила Володимирівна, що треба закрити церкву, бо там все розкрадуть. Розкрадуть і рознесуть. Я написав заяву на командира військової нашої територіальної оборони. Прошу забезпечити збереження майна. Я не писав закрити церкву.
Від червня віряни Православної церкви України на богослужіння у Линовиці збираються біля церкви, запрошують священника з Прилук. В той же час священник Української православної церкви з прихожанами користуються храмом.
Прийнято було рішення не править у церкві ні одній патріархату, ні іншому. Через те ми не порушуємо закону і в церкву на даний момент не заходимо. Розумієте?
Ні, ви мене до руського міра не припутуйте, пожалуйста.
Ми не хочемо порушувати закон і те, що ми протоколом прийняли, не заходить на даний момент у церкву до повної перереєстрації і отримання документів.
Я до нього дальше, чим ви в 100 раз, от того міра. І от Путіна.
Прихильники Православної церкви України кажуть, щойно отримають повний пакет документів про зміну конфесійної приналежності, повторно проведуть збори громади, визначать відповідальних осіб та перейдуть до інвентаризації майна церкви. Усі дії чинитимуть у супроводі поліції та представників влади. Представники УПЦ обіцяють церкву не віддати. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.